Всім привіт! З вами Patiko. І сьогодні ми пограємо за Ворона. Як я вам і казав, <clears throat> я вибив його. А ще значить, що ми будемо сьогодні за нього грати. Поїхали. Перший режим у нас одиночне столкновення. Погнали! Ну, а ви поставте лайки, підпишіться на канал, якщо ви дуже хочете бачити, як я граю за Ворона. Ворон, ворон, ворон. Це, давай. Ну що, слабо відчуваєтесь, коли легендарка? Так, чуть-чуть ми програли. А, м, ну, нічого такого, всі ж програють. Давай ще. Ми ніколи не зупиняємося. Так, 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 так. Ху, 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 давай, давай, давай. Хоп, хоп, хоп. Бутон, давай, ба, да, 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 да. Брок, тобі мало зараз не покажеться. Фу, вау. Я вбив Брока. Наверно. Ворон. Yes, я вбив Кольта. А тут гин. Треба чуть-чуть піти. Я зараз би з, ра... з радістю прокачав ворона на якийсь там рівень. Я хотів би на десятий, краще на одинадцятий. Так, ставимо значок ворона. По- Пішли, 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 пішли. Йоу, воу, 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 воу. Поу, хо-хо, я виграв. Так, далі. Ага, вісім біт, значить. Фу, я в повітрі завис. Так, ну всі квести ще таке. Зараз подивимося, що нам випаде. Нічого. Да. Кстати, я предлагаю прокачати нашого ворона. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Воу-воу. Це зараз буде дуже швидко.
Десята сила. Охо. Погнали. Гаджет якийсь. Усилитель десять. Так, а все що таке? Десь це все краще. Купляємо все. У нас тепер ворон з гаджетом. Його треба, так сказати, ду. Ладно, пограємо ще раз в столкновение. Так сказати, затестим. Ну, гаджет. Типа. м, м, да. Давайте ламаємо ящики. Вона якась така є отравлена штука, яка його, типа, робить сильнішою. Отравляє. Давай, ворон, ворон. Ой, да. Тут мене не вбили. Я зараз Джина вб'ю, ви хочете сказати? Конечно, да. Пуп-пуп. Так. Пішли. Тут я бачив якийсь є. Хто це? Ніта. А ну давайте перевіримо. Снижаюсь. Вау. А ця штука така досить прикольна. Давайте померти. Я і так третє місце, хорошо, давай помремо. Третє місце, третє місце. Третє місце. Так, ладно. Мені один кубок і я получу. І у мене буде п'ятнадцять тисяч двісті кубків. Отак. Фух, погнали. Давайте нокаут п'ять на п'ять. А потім і нокаут, а потім і не знаю, ну кого. Да. Да, да, да. В противниках у нас, в принципі, легкі противники. У нас одна ця штука. Ой. У них тепер дві. Я за вас боліваю.
Ви виграєте, бо кудись там сховався. Так, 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 так. Їх нас троє і їх троє. А їх вже двоє, ха-ха. А їх вже один. Бул. Один бул залишився. Бул. Давайте. Ви ж можете його виграти. От в нього чотири всі банки. Ну, ось як ті стрілочки, що показують вверх. Будемо називати їх банки. Це вони ніякі не банки. О! Зараз я м, та й гаджет. О, я вбив бо, який в тому раунді був таким сопротивляючим. Давай, Бул, ти що? Тебе на мені, мені тебе вбити. Ларі Лори. Ні. Тільки не це. Чудо, ми виграли матч. О, я квести ще й виконав. Зараз подивимося. Ну, да. Мені ще чуть-чуть і я вик... О, а саме головне, що я відкриваю. Кстати, я відкривав міфічний стардроп. Нічого не випало. Да. Погнали. Я в нокаут не хочу в гарячу зону, тому що ми тільки що грали нокаут. Нокаут п'ять на п'ять і нокаут — це майже одні й ті самі режими. Смисл режима той самий. Зараз буде вам гаряча зона. Ось ця карта чуть-чуть буде важка, а не легка. А слухайте, а прикиньте, якби б, типа, ми стоїмо всі на сьому кругу, де я, і там всі стоять противники, і ніхто нікого не трогає. Це було б треш. Я та я зону цю. Давай, що ти? Так, давайте, давайте. Що за хльопав тазики?
Да. Все, ми захватили тут. А, ну, думаю, тут понятно, хто виграє. Навіть не треба нічого так то робити. Так. Сюда, да, да, да. Що за фігня мені дається? От я ворона вибив із демон дропів. Не ж просто. Так, давайте відкриємо стардропа. Ну, ангел. М, Ну, везіння класне, но мало. десять кредитів. А ось ангел дропи я звідти вибив. Що я вибив? Скіна. Ну, ангел дропи теж так, нічого. Но. Но демон дропи і ангел дропи це крутяк. Мені просто так повезло, що ну з демон дропів мені випав. Ну, буває, ну мені випав класний скін на кольта із ангел дропів. Так, я вже в захваті кристалів. Захвачуємо кристалики. Кристалики. А, давай, давай, давай. <clears throat> Наші кристалики. Сюда. Сюда ви вообще щось можете нас виграти? Давай, получай. Сюда п'ятий кристалик. Ще два кристала. Шостий. І зараз буде фінальний. Сьомий. Біжем. Та ну куди ти біжиш назад біжи? Ладно, я візьму все на себе, всю ответственность. Угу. Ну, ми виграли. Вітаю я. Так. Так, так, так. Тепер я хочу в броубол.
Да, Броубол. Я вибив такого культа, такого, де він, цього нема. Но він ангельський. О, Кенді в нашій команді. О, вони нам заб'ють гол, о боже мій. <clears throat> Так, я б хотів, щоб ми забили гол. Давай, забивай. Гол забивай сюди. Сюди ми забили гол, а точніше наш рикошет. Знову рикошет бере. Так сюди знову ми виграли. <clears throat> А ще що таке? Плюс тринадцять кубків. Так багато. Так, давайте поки подивимося, що у нас по квест. По квестам. Так, подивимося. По квестам у нас нічого такого ще багато квестів. Так. Ну ладно, народ, як всім сподобалось відео, то поставте лайк, підпишіться на канал. І всім пока! Пока!